Наші предки вірили в легенди старого Львова, історії, що житимуть вічно в місті митців, майстрів і пивоварів. Відчуй смак легенди разом із пивом львівським.
Добрий день! Це програма «Легенди старого Львова» і я Остап Процик. Деякі легенди живуть вічно завдяки легендарному напою – львівському пиву. Площа Ринок – історичний центр нашого міста, фактично початок європеїзації України. У середині чотирнадцятого століття за дорученням польського короля Казимира третього німецькі колоністи започаткували, власне, на цьому місці класичне європейське місто із класичною ринковою площею. Власне, у перекладі з німецької слово «ринок» перекладається як «der Ring» і означає кільце або ж замкнений простір. Кого тільки не вітала площа Ринок – польських королів, австрійських імператорів, совєтських можновладців. Цією бруківкою крокували Петро Перший, Михайло Горбачов, Папа Римський Іван Павло Другий. Свою безпосередню функцію ринку площа виконувала до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Проте вже у минулому столітті тут торгували лише квітами, овочами, фруктами. Наприклад, у цьому фонтані перекупки могли відсвіжувати свій товар і надавати йому нормального, пристойного вигляду. Півтора століття тому тут було започатковано перше в Україні газове освітлення. Молоде покоління знає ці ліхтарі як електричні. Проте ще у п'ятдесятих роках минулого століття вуйко-чарівник підходив до цих ліхтарів із драбиною, довгою жердиною і запалював там світло, яке мерехтіло гарним синім кольором. А після того двадцять років ці ліхтарі взагалі не працювали, місто було темним. Майже сто років тому площею Ринок пролягла одна з перших у Європі, не говорячи вже про Україну, колія електричного трамвая. Площа Ринок має сорок п'ять будинків, включаючи ратушу. Свою розповідь розпочнемо із останнього, сорок п'ятого. Цей будинок повстав на початку сімнадцятого століття, а у такому вигляді, якому ми його бачимо зараз, він був реконструйований на початку дев'ятнадцятого століття.
На початку двадцятого століття у цьому будинку містилася фабрика фірми «Фредерік Шубут і компанія», єдиний на той час в Галичині продуцент свічок і воскових виробів. Вона випускала аж п'ять кольорів пасти до натирання підлоги. У сьогоднішніх магазинах ми навряд чи знайдемо більше двох кольорів цієї пасти. У середині дев'ятнадцятого століття міські власті зобов'язали фірму постачати свічки для освітлення львівських вулиць, що вона успішно робила до тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, коли в місті було започатковане газове. Але найславетнішим цей будинок є через те, що у тридцятих роках минулого двадцятого століття тут знаходився, мабуть, найзнаменитіший львівський ресторан «Атляс», улюблене місце львівської богеми. Тут збиралися художники, митці, поети. І рік тому традиції відновилися, і у Львові знову працює «Атляс». Є типово львівські вирази, які добре відомі львів'янам і майже невідомі поза межами Львова. Такі, як, наприклад, зайти до пана Едзя. Наскільки львів'яни пам'ятають цей вислів, наприклад, ми зараз довідаємося. Я перепрошую, ви не підскажете, чи де я можу сходити до пана Едзя?
Такого не знаю.
Ви не скажете, де я можу зайти до пана Едзя?
Якого пана йде?
До пана Едзя.
Ага, я знаю. Та того я, прошу пана, я вже знаю. Того я, там є мужський і женський.
Ага.
А во, во, перейдіть на другу сторону.
Добре, дякую дуже. Ви не скажете, де я можу зайти до пана Едзя? Не знаєте?
Не знаю.
Вибачте. Ви не скажете, де я можу зайти до пана Едзя?
То я не знаю. А вот вот платний.
До пана Едзя.
Вот тут платний, і вон.
Ага, там є. Добре, дякую. Ви не скажете, де я можу сходити до пана Едзя?
Ну, я навіть не знаю.
Ну, вибачте. Я перепрошую, ви не підскажете, де я можу сходити до пана Едзя?
А хто такий?
Mm. Ви знаєте, ми з телебачення, і ми, і ми е, власне, е, дізнаємося, чи знають львів'яни про історію.
Я розумію.
Колись власником ресторану «Атляс» був такий Едвард Терлецький, і всі, хто торгував от на площі Ринок, е, ходили до нього в платний туалет. І, власне, звідтам пішла така фраза «сходити до пана Едзя – це сходити в туалет». Підскажете, де я можу сходити до пана Едзя?
Вон туалет, а він закритий.
Угу. Добре, дякую дуже.
Ну вон, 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 тут жіночий.
Угу. Як ви щойно переконалися, львів'яни і досі пам'ятають, що цей вираз означає сходити до кльозету.
Гумор пана Едзя можна оцінити, читаючи його правила для відвідувачів закладу. Ось, наприклад, тарілок, склянок і крісел як аргументів своїх політичних та релігійних переконань використовувати не дозволяється. Або ще, гостям забороняється забирати додому ножі та виделки, а якщо вже конче, то не більше однієї пари на місяць. Певна кількість спожитого алкоголю уповажнює господаря до безкоштовної доставки гостя додому. Або таке. Стосунок до бабці Кльозетової має бути платний, чемний і без пропозицій. І нарешті, гості, які помилково чи випадково платять рахунки готівкою, мають стовідсоткову знижку. Доля пана Едзя була цікавою, але й трагічною. Після захоплення Львова у тридцять дев'ятому році совєтськими військами нова влада разом із Атлясом конфіскувала і все майно, нажите власником ресторану. Але Едварду Тарларському пощастило. Йому вдалося вислизнути з рук ен ка ве де. І він помер в Австралії простим робітником пральні. З рестораном «Атляс» пов'язано багато цікавих історичних епізодів. Після переходу Львова під комуністичне правління сюди наїхало багато радянських письменників, серед яких були Бажан, Корнійчук, Десняк і, звичайно, найславетніший з них – російський і радянський письменник граф Алексій Толстой. Ну, письменники – люди творчі, і замість того, щоб піднімати радянську літературу, вони вешталися по львівських кнайпах і банально напивалися. Граф Алексій Толстой, відомий в пияцьких колах майстер, казав: от ви, львів'яни, такі-сякі, а перепити мене не можете. І тут львівські митці вирішили все-таки перепити графа, запросили його до Атлясу і почастували медівкою. А особливістю цього знаменитого напою є те, що пити його можна довго і не відчувати жодного сп'яніння до того моменту, поки не встанеш за столу. І от легковажний граф пив-пив з львів'янами, пив-пив, а коли довелося вставати, пробував це зробити <clears throat> і не зміг. Довелося викликати фіакр і вести легковажного графа Алексія Толстого в люлю до готелю «Жорж». Граф оцінив достоїнство львівської медівки, наказав купити декілька десятків ящиків цього напою і відправити їх у спеціальному потязі до своїх маєтностей у Санкт-Петербурзі, тодішньому Ленінграді. В ресторані «Атляс» ставилися неймовірні рекорди. Так, наприклад, відомий львівський поет і журналіст Генрик Збєшховський пиячив тут, не виходячи, сімдесят дві години, тобто три доби. А найближчому його супернику у цій суперечці, поету Яну Каспровичу, вдалося протриматися лише тридцять шість годин.
Ще безліч цікавих історій і легенд знає площа Ринок, і ми, безперечно, розкажемо про них завдяки львівському пиву. Моє ушанування.